Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. Сьогодні вирішиться все. Сьогодні 26-й тур, Динамо Київ на чолі турнірної таблиці, 58 очок, на 2 очки відстає Шахтар, але ще має нормальні шанси на чемпіонство. Шахтарю треба виграти Зорю і мати надію, що Динамо не виграє Чорноморця. І тоді Шахтар чемпіон. Якщо виграє київське Динамо, все ясно. Кияни чемпіони України в цьому сезоні. І давайте дивитись на останній тур. Я вже провів прес-конференцію, вмотивував свою команду. Всі матчі відбуватимуться паралельно. У нас повертається Депай до стартового складу. Граємо ми в Києві, це дуже добре. І давайте зараз поставимо лише матч з Шахтарем, щоб нам повідомляли лише той матч. Це нам не потрібно. Шахтар у себе вдома грає з Зорею. Так, 6 хвилин, легенда, все нормально, дощу немає. Зараз подивимось готовність наших гравців. Ройс трошки підтомився, неясно чому, але Ройс повинен сьогодні забити. Захаріаш Крижевіцький сьогодні обслуговує такий матч. І поїхали. Матч сезону, матч кар'єри. Я б взагалі це назвав би матч кар'єри, бо ми не маємо права на помилку. Ми повинні вигравати. А ще протистоїть нам команда, яка встигла зіпсувати нам трошки, підпсувати нам сезон. Чорноморець, нагадаю, вибив нас з Кубка країни. І, до речі, фінал Кубка України вже відбувся між Шахтарем та Зорею. До речі, між Шахтарем та Зорею. Знову ці дві команди зійдуться, тепер уже в чемпіонаті. О, і наш улюблений Тейку. Але треба грати в свій футбол, в такий, як ми грали з Шахтарем. Що, Шахтарю ми 4 аж забили. А Чорноморцю не зможемо. Побачимо. Побачимо. Алексіс Гай, як завжди, капітан Чорноморця. І ось турнірна таблиця. Нічия нас би влаштовувала, якби ми не пропустили гол з пенальті. Ви уявляєте, якби ми тоді б нічия б нас влаштовувала, була б однакова кількість по різниці по 35, але у нас більше забитих. Ми б взагалі могли виграти чемпіонат по забитих м'ячах. Це було б взагалі супер. Але нам треба просто виграти і все.
Мартищук, ох, сьогодні тащити буде всіх там. Всіх буде тягти тільки так. Ну і що, граємо володіння м'ячем і трошки в атаку. Нам треба забивати, Чорноморцю взагалі вже нічого не потрібно. Чорноморець вже 10-й, може там опуститься, може підніметься трошки. Але це вже нікого не цікавить. Мак'янок дивно, але він зліва в центрі нападу. Ройс, подача на Депая, Депай головою не б'є! Коноплянка. Коноплянка хотів вийти на фланг, звичайно, але не дали. Діденко. Пропускати взагалі не можна, бо потім ніхто не заб'є. Балашов. Але подивіться, як вони вміють... Ну, руки ж були. Як вони вміють закидушки робити. Коноплянка, ну, не добіжить. Не добіжить Мак'янок. Тейку! Міг помилитися. Багато сил втратив Коноплянка через такий забіг. Кутас. Буде подача. Але Боласі вибиває м'яч на кутовий, і тепер буде важко. Подача. Коноплянка. Головне, щоб без пенальті. Без рикошетів Вейналдум вибиває. Тут побореться. Побореться хтось з наших. Це Мак'янок. І, ну, не розібрались. Хлопці, хто буде? Звичайно, може логічніше було б Мак'янку бігти, а Депаю вже у відрив. Але Депай вирішив, що він швидше добіжить до м'яча і сам може пройти. Делф. Коноплянка. Дуже важко розбігається Коноплянка. Ну давай розбіжись, Євген. Давай, давай. Давай працюй. Трошки залишилось і можеш підняти кубок нашої країни. Кубок чемпіона України може підняти Коноплянка. Для цього треба, щоб ми виграли. Сіваков. Ну, оці закидони дуже турбують, тому що зараз буде подача, але знову встигає. Встигає тепер Хачеріді, але Боласі дає просто жалюгідний пас. Після ушкодження виходить Депай. Сіваков якийсь танк. Просто прорвався, незважаючи ні на що. Мак'янок. Тепер наша закидушка. Мемфіс. Тейку. Ох, яка! Як надурив! Тейку. Мак'янка, Путраш. Щось дуже багато ми дозволяємо їм в центрі поля. Багато простору. Балашов! І головне зараз отак подвоє не можна набігати. Тому що один забере, другий його зіштовхне і вийде один на один, вгадайте хто. Боласі.
Депай. І тепер тільки наздогнати. Ну що ж це за прийом? Поки що у нас не клеїться взагалі гра в нападі. Тейку. Ну, Чорноморець зараз взагалі в своє задоволення грає, нічого на них не тисне, ніякий результат. Вони грають в своє задоволення і 25 хвилин не дають взагалі нічого зробити динамівцям. Смолінг. Боласі. І віддає на Макінка. Макінок повинен скинути. Коноплянка і... Що? Не відбере, не відбере, але Макінок! Ну, звичайно. Алексіс Гай все розраховує. Це ж все-таки Алексіс. Зубейко. І можна було забирати. Бобко. Ну, контроль м'яча у Чорноморця грають в стилі іллічівця. Ройс. Тейку. Тейку. Його часом не Серхіо звуть. Серхіо Рамос Тейку. Бобко. Ну яке тут порушення? Захар, чи як там тебе? Дуже кволо грає київське «Динамо» в сьогоднішньому матчі. І треба, мабуть, віддавати і якось бігти. Бігти ось туди. Тейку, звичайно, в швидкості ніяк не програє Мемфісу. Як би це не звучало, але так і є. Кутовий, ну це шанс. Дуже довго Мемфіс після ушкодження, йому важко. Може, треба було і Ляказета випускати. Подача. Удар! Реальний момент, але Мак'янок не влучив. Просто не влучив у ворота. 36 хвилин майже пройшло, 36 зараз іде. І 100% моментів не було у київського «Динамо». Це дуже погано. Це дуже погано. Так програти чемпіонство, це буде дуже прикро. Зубейко. І нам не повідомляють, як і в тому сезоні не повідомляли про Дніпро. Так само, хоч ставиш ти, хоч не ставиш. Якщо FIFA не хоче цього робити, вона не буде цього робити. І це ми не раз вже в цьому пересвідчувались. Депай завалить зараз. Завалить. Ні, просто відбере, подивіться. Руками, ногами, сракою, але все одно забирає. І арбітр ніяк, просто ніяк не реагує.
Боласі! Ну, це не подача. Оце лівий півзахисник вам такий. Добре, що ми його використовуємо зліва в захисті. Бо він, ті пункти, які дали Боласі в FIFA 14, взагалі на лівого півзахисника ну ніяк не йдуть. Абате. Макінок. Макінок. І є Ройс. Якщо б закинути. Ройс. Удар! Блокується! Макінок! Удар! Здалеку! Ох! Оце було б. Чому тут Макінок? Чому тут не Вейналдум навіть? Чому тут Макінок? Хаотично якось позицію тримають наші гравці. Дуже якийсь матч такий не в темпі, а дуже якийсь тягучий, як на мене. З Шахтарем все-таки наші рухались набагато краще. Мак'янок видає непогану передачу, Ройс! Ай, ну що ж там робить Депай? Ну що ж там робить Депай? Ну хто ж його просив там стояти? Смолінг вибиває. Там валять наших, капець як валять, але ж арбітр трошки не добачає. І перший тайм закінчується. Зараз ми дізнаємося, що там Шахтар Зоря. Я думаю, там вже розгром, про який нам не кажуть. 1-0. Ну це розгром. Це вже розгром. Якби ж було 0-1, може якісь шанси і були. А так 1-0 це все. Це треба нам забивати.
Informacje na ten temat znajdują się na
Чорноморець може бути просто ненависна нами команда, якщо вони заберуть у нас очки в цьому матчі. Не добиває Абате, Бобко. Дуже багато сил втрачає Делф, щоб відібрати м'яч. Ох, це щось розвиток цієї атаки зовсім не подобається. Зубейко. Подивіться, скільки гравців, але Зубейко, він не панікує, він крутий. Він видає точну передачу. Смолінг. Бобко. Як Чорноморець не панікує, коли їх так пресингують? Ні, ні, ніякої паніки. Ніякої паніки. Забудьте про паніку. Ну і арбітр. Це просто якась дівчинка, а не арбітр. Він все судить в сторону, коли ми тільки доторкуємось до чужого гравця, все. Це вже штрафний. У нас не клеїться гра в нападі, і це дуже прикро. Це дуже гнітить такий перебіг подій.
Боласі на Ройса. Ройс на Депая. Депай. Ну його тут Тейку, звичайно. Ну як? Ну невже Тейку бігає 90? Ну я не повірю в це. Не бігає Тейку 90. Аржанов виходить. О, і ще один. Звізда виходить світового футболу. Подача занадто сильна. Макінок! Удар! І ще один Макінок! Пенальті! Ні, а тут не було! Тут не було. Там доторкнувся штрафний біля наших воріт, а тут не було, коли людина в порожні ворота вже б'є. Ну нехай, може ми предвзято відносимося, звичайно, ми хочемо, щоб було це пенальті, ми хочемо, щоб арбітр не судив штрафні в наші сторони, але, по-моєму, щось тут не так. Макінок. Коноплянка і чи встигне Макінок? Подача. Макінок встигає, удар! 1-0! Спокійно. Всі спокій, 61 хвилина, 22-й гол в сезоні у Макінка. Найкращий бомбардир. А хтось писав там заміни Макінка, продай Макінка. Ось так. У тейку виграв головою, та невже? Нормально, Коноплянка, черговий асист. І тепер не пропустити. Нам і надалі не повідомляють, що там в Донецьку, але при такому рахунку і повідомлення ніякі не потрібні. Треба забити вдруге, і тоді вже буде комфортно все. Так, гай. Закидончик навіть такий. Ризиковано. Як Хачеріді ризиковано грає. При такому арбітрі він робить підкат в штрафному майданчику. Мемфіс. Не проходить пас на Делфа, і тепер Мемфіс має відпрацьовувати в захисті. Удар. Що, рук не було. У наших рук не було. Гай. Ройс. Молодець. Ройс, незрозуміло. Таке враження, що він... Просто у нього нога рипнулась і все. І тому він такий пас віддав. Мемфіс. Неможливо навіть збити цих гравців. Хачеріді вибиває, можна сказати, на відрив. Але не наздожене, не наздожене. Скоро треба буде Джовінко випускати на відрив.
А Макінка ставити в захист. Делф. Ну, Діденко все розрахував. Він, до речі, кращим визнаний, кращим гравцем Кубка України. Аржанов! Оце небезпечний тип. Небезпечно і хард кидає, міг в голову попасти Чорноморцю, що тільки не було в FIFA 14. І ще не вистачало так в голову попасти з вкидання і все. Ну що, ви Ройса будете нас доганяти? Оце ви бігуни просто. Ройс, Депай, це Коноплянка. Люди, які ледь-ледь бігають. Зате в захисті у Чорноморця, ото люди бігають.
Policjant proszony jest o zgłoszenie się do wejścia na trybuny zachodnie.
І ще один аут, давай-давай.
Policjant do zachodniego wejścia.
Вейналдум. На Боласі. Боласі точно. Абате. Коноплянка. Тут якийсь не такий швидкий все-таки гравець, хоча дивіться. Ні, щось я... Вибачай, Путраш, я не хотів тебе образити. Ти також швидкий. По-моєму, аж занадто. Депай. Делф. Ну, якось багато наших гравців треба. Взагалі, може, і в суперзахист вже йти. Боласі. Провокує він двох гравців. Ройс! Ройс, бий! Ройс! У тебе ж удар шалений, Ройс! Що ти робиш? І що так неочікувано для партнерів по команді. Ну, і подивіться, що тепер відбувається. Ще й помилка Боласі. Треба було бити Ройсу. Звичайно, треба було бити. Було б, ну, якби не гол, то якийсь кутовий був точно б. Не зрозумів я Ройса взагалі, як при такій позиції, при такому ударі паси віддавати. Ну і починаємо чаклувати. Чаклувати в захисті, в схемі. Дел в центрі. Цей на заміну піде. Коноплянка і Ройс. Так, Депай. Депай буде на фланзі у нас грати. Тепер випускаємо Джовінко, Рибалку. Давайте Джовінко. Нехай так. І Ляказет справа. Все. Ну, і прийшлось Хачеріді, звичайно, рубасити гравця, бо це була небезпечна атака. Ну і буде зараз подача, мабуть, до штрафного майданчику. І тепер виграти головою. І Джовінко пішов. Джовінко теж свіжий. Ляказет його підтримує.
Тільки в темп дати. Ні, Тейку. Тейку, по-перше, він дуже швидкий, дуже класно грає головою, а по-третє, він ще і супер витривалий. Є ж такі гравці читерні в УПЛ, що нічого не допоможе. Навіть свіжий Ляказет не допоміг. Бобко. Ржанов. Що там, кутовий? Ні. Вільний удар. Не було рикошету. 2 хвилини. 2 хвилини до чемпіонства. І який пас! Ну дай же ж наліво, Боласі! Ну куди ти преш той м'яч? Ну тепер ми будемо зараз відбиватися. Звичайно, такі переводи — це у нас домашня заготовка. Але коли трясуться ноги у наших футболістів, такого не можна робити. А зараз ноги трясуться, як бачите, тому що Ляказет не може відібрати м'яч. Ну і зараз буде закидончик. Один із багатьох. Боласі. Мемфіс. Не обов'язково було закидати. Але Мемфіс хотів якнайкраще, звичайно, він хотів вивести Рибалку туди, до кутового. Бобко. Мемфіс. Мемфіс на Боласі, і все! І все, вже сил навіть радіти немає. Тому давайте подивимось на радість наших футболістів, які вимучили цей чемпіонат. Звичайно, було 11 балів відставання від Шахтаря, може було і більше, але ми пам'ятаємо 11. Потім Шахтар почав грати з командами з Донбасу і втрачати очки. Ми також втратили очки, і це зробили з Карпатами, і вже трошки погіршили собі становище. Але потім обіграли на зубах Іллічівця, порвали Шахтаря самого і знову ж на зубах. І на НСК Олімпійський ми можемо бачити тепер цю сцену, цю радість. Я дуже радий в душі, але я виснажений всіма цими матчами, всім цим сезоном, бо сезон був надважкий. У нас були непогані шанси в Лізі Чемпіонів, але не вдалося. І зараз ми радіємо, звичайно, цьому кубку, який дали нам за чемпіонство. В другому сезоні ми виграємо, як і FIFA 13, до речі, ми там також були віце-чемпіонами в перший сезон. Металіст, по-моєму, тоді виграв чемпіонство. Тут у нас Дніпро. І в другому сезоні ми тоді виграли Лігу чемпіонів і чемпіонат, а тут ми виграли лише чемпіонат.
1-0. 1-0. Було мало моментів, Чорноморець не давав грати, але Мак'янок таки забив. 2-0 Шахтар виграє, але це нічого йому не дає. 61 бал, 59 забитих м'ячів, трошки не дотягнули до 60. Ось так виглядає фінальна таблиця. Карпати таки врятувались. Знову врятувались. Десна та Сталь вилетіли в цьому сезоні. Чемпіон Київське Динамо, друге місце Шахтар, третє Дніпро, четвертий Олімпік, такий він здивував всіх, п'яте місце Ворскла. Інших ви бачите. В Кубку України Шахтар виграв по пенальті 4-3 у Зорі, 2-2 вони зіграли основний час. Суперкубок УЄФА іще на початку сезону виграв Манчестер Сіті з Андрієм Ярмоленком в команді. Фінал Ліги Чемпіонів ще не відбувся, треба зараз буде, давайте крутнем до кінця травня. О, ось так. Так, що там нам пишуть? Нам дають тренер місяця. Тренер місяця, не сезону, а тренер місяця. Ну, все одно ми раді цій нагороді. І дають 6 мільйонів 600 тисяч доларів. Давайте дивитись. Давайте дивитись, хто там Лігу Чемпіонів. 3-0 Баварія, яку ми вигравали двічі в груповому етапі. Баварія виграла Інтера. Ну, я радий, що не Інтер виграв, бо Інтер не заслужив. Просто не заслужив. Баварія 3-0, найкраща команда Європи. І ми цю найкращу команду Європи виграли двічі в драматичних матчах. Лігу Європи розігрували в півфіналі взагалі, як Кубок Англії був, подивіться, Арсенал Тоттенгем, Ліверпуль Ман Сіті. Ліверпуль всіх виграв. Ліверпуль виграв Лігу Європи. Ну і чемпіонат Європи в цьому році, але нас запрошували лише Болівії всілякі. Тому ми тут брати участь не можемо. Україна, до речі, в групі Б з Англією, Румунією та Данією, але нас збірна України не запрошує. Кращий гравець місяця Зозуля. Кращі виступи тижня Смолінг наш туди потрапив, але немає Мак'янка. Ну і кращий гравець сезону Марко Ройс. Кращий гравець чемпіонату України Марко Ройс. Не просто так ми витратили стільки грошей.
Дуже класно. І давайте подивимось бомбардирів. Макінок. Продай Макінка, постав його в другий склад. Макінок кращий бомбардир Динамо Київ в чемпіонаті, Ройс на другому місці. 14 м'ячів забив Макінок. Громов з Ворскли кращий асистент. П'ятов Малачага все-таки виграв титул найкращого голкіпера. В Кубку України Худзік 4 голи, кращий бомбардир, Зубейко 5 гольових пасів з Чорноморця, кращий асистент. І тут Малачага відзначився. Ліга чемпіонів, Черчі кращий бомбардир разом з Левандовським. Макінок, подивіться, 7 м'ячів і в Лізі чемпіонів забив. Амрабат кращий асистент. Ханданович з Інтера разом з Муслерою з Галатасарая кращі голкіпери. В Лізі Європи кращий голкіпер Лено, кращий асистент Кастро та Карлос Мане. Ігуаїн в Тоттенгемі, до речі, грає разом з Балотеллі з Ліверпуля кращі бомбардири. Ну і все. І все. На цьому сезон буде закінчуватись. Давайте трошки ще, може, якісь новини нам пришлють. Венесуела. Венесуела, дуже цікавить мене ця пропозиція. Ну і все, по ідеї. Все подивились. Ну, чудово, ще поговорять про нас. Ну, а ми закінчимо ось на цьому. Гравці повернулись в оренду, це Буяльський, і нам дали таки тренер року. Ох, сили щось закінчуються з цими матчами, от просто виснаження. Колосальне виснаження, але добре, що ми виграли чемпіонат, ми виграли тренер року, Ройс виграв нагороду кращого гравця, Макінок кращий бомбардир. Все супер. Все супер. От давайте на цій ноті, на тренер року ми закінчимо не тільки сезон, а закінчимо і проект FIFA 14 UPL Mode 2015 кар'єра за Динамо Київ. І будемо вже чекати інших нормальних патчів з українською прем'єр-лігою. Тому підтримайте нашу команду, яка боролась весь цей сезон, боролась за чемпіонство і таки здобула його великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту ВК. Якщо у вас є бажання і можливість, можете зробити відео про найкращі моменти цієї кар'єри, на вашу думку, кращі моменти. Я буду тільки радий і з задоволенням подивлюсь. Тому Дивіться, є можливість, є бажання. Можете зробити і в приватні повідомлення мені потім надішлете посилання на це відео. А я закінчую цей проект. Дуже вдячний вам за те, що ви були. Всі ці серії, всі ці десятки серій з Динамо Київ і підтримували і в першому сезоні, і в другому сезоні. За це нам нагорода чемпіонство України. З вами був Deni3D. Побачимось. На все добре.